Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас таке коротеньке відео. Тут мені прийшла на днях посилочка від мого знайомого, дуже вже всім відомого. Це Тарас. Не знаю, як це людину цю, як цій людині дякувати. Що йому казати, щоб він такого такого більше не робив. Певно, що треба або міняти адресу.
Короче, адресу.
Бачите, я вже її, звісно, розпакував. Що тут у нас є? У нас тут такі дуже смачні речі, ось бачите. Перше, що є, круг алмазний. Ну, коротше, все, про що ми з ним говоримо, він собі мотає на вус, записує, певно, що в блокноті чи десь. І, коротше, потім, блін, а, втілює, коротше, те, що мені бракує або що мені не вистачає, там, ну і так далі. Думаю, всі розуміють. Ось такий круг. Це у нас такий алмазний круг. Ось тут пишуть. Ну, кому цікаво, зупиніть. Я не буду там сильно зупинятися. Ось такий круг, камінь, як його можна назвати. Ось навіть вкладка на нього є, бачите, паспорт. Можете зупинити відео, подивитись, що тут таке. Я ще, звісно, не знаю, для чого воно і що з ним робити, блін. Ну, в загальних рисах, звісно, що розумію, для чого і що і як. Але, блін, ну, чи що я їм буду робити, чи коли, чи... Ну, коротше, буду ще розбиратися. Так, це, це такий перший. Так, другий камінь побільше, сто двадцять п'ять міліметрів, як тут написано, так. Так само, ну, та сама фірма, я не знаю. Ось все, там є так само вкладка. Там є так само вкладка, ось паспорт, бачите. Паспорт сто двадцять п'ять на три на тридцять два на три. Цей камінь, звісно, що мені, скоріш за все, буде в нагоді або для фрез в майбутньому заточувати. Ну, а поки що, поки що, скоріш за все, буде або для канавок якихось, або... Ну, коротше, щось ми придумаємо. Побачимо, куди його буде не шкода, туди і будемо застосовувати. сто двадцять п'ять на сто зерно, наскільки я розумію. бе два це зв'язка та нуль один, там, ну, коротше, треба розбиратися. Я не великий спеціаліст в цих справах. Невеликий спеціаліст в цих справах, тому, блін, звісно, що у мене он є чашка одна алмазна, я її користуюся вже, блін, багато років, блін, і мені її вистачало. Ну, тепер будемо дізнаватися, як можна краще це застосовувати, так? Ну, ось така ще штука є. Так само сто шістдесят на сто двадцять п'ять, наче. Так, ось зерно написано, так? Так само, ось, бачите, ну, щоб ви розуміли, в якому воно стані. Ну, все, паспорт, алмазний інструмент. Це вже львівський завод іскусственних алмазів і алмазного інструменту, так, ес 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 ер. Ну, ось, щоб ви розуміли, ось, бачите. Я думаю, все тут видно.
Ось таке, можете зупинити, кому цікаво. Ну, або в коментарях напишіть мені, куди це можна все прилаштувати, бо, блін, ну, чесно, я такий профан в цьому ділі, що, блін, ну, щоб я його використовував. Я, звісно, що з Тарасом поговорю, блін, я ще з ним не говорив. То я ще передзвоню йому, подякую, дуже велике дякую, до речі, так, подякую йому. І заодно розпитувати буду, що і як можна їм краще робити. Ну, це, я так розумію, крупніше зерно. Для такої більше обдир, обдирки, обдирки, типа, щось такого. Ну, коротше, ось отак. Ось отаке. Бачите. Так само сто шістдесят на сто двадцять п'ять на два, бе два нуль один дев'яносто четвертого року або щось таке. Ось таке. Ось такий кружок. Так само з паспортом. Ну, коротше. Що там казати? Я знаю цю людину, він дуже, блін, полюбляє новий інструмент. Гарний, новий, цікавий. Ну і так далі. Ну далі, ось такі шурупчики. Або вони з нержавійки, або я щось не розумію. Скоріш за все так. З нержавійки ось такі шурупчики. Є великі, є маленькі. По десять штук там наче рахував. Ну щось таке. Ну такі прикольні. Вони такі дебелі під нормальну викрутку, блін. Ось таке. Дві упаковки. Дякую, Тарас. Далі, далі, далі. Далі у нас є ось така штука. Так само, блін, ну ось, о, наче, наче знає людина. Та хоча, можливо, і знає, блін, тому що говоримо через день або кожного дня. Ось, о, дві центровки. ер шість ем п'ять на чотири, так, міліметра. На чотири міліметри. Абсолютно нові центровочки. Так само фреза, двупера, твердий сплав. А, четвірка або тройка, я вже не пам'ятаю. Я дивився трохи так бистренько, скоренько. Троєчка, троєчка, ось троєчка, але ви її не побачите. А можливо, побачите. Темним усе намальовано. Все намальовано. Так, далі. Далі є така фреза, так само. Фреза, фреза. Фреза, фреза. Ось все. Бачите. Гарнюня яка. Гарнюнька, все. Навіть я ще її не читав, якщо чесно. Ось. Мікрон Тул. Мікрон Тул. двісті вісімдесят шість якийсь. два сі ді ікс. Ну, коротше, там взагалі такі цифри, що я навіть не, не знаю, що там вам сказати. Ну, все. Якщо хтось там буде такий, що Уважний. Ось, Micron Tool двісті вісімдесят шість. Ну і ось маркировка така, бачите. Якщо видно, вона дуже мілка така, тому вибачайте. Що там воно означає, так само можете написати в коментарях. Ну, звісно, що я так розумію, що твердий сплав, тому що по кольору видно, що вона така чорна якась. Ну, я таким, звісно, що не користувався. Ну, мені не було на чому, та й аби де навіть і було, то я б такого собі не дозволив би, це точно, на перший час. Принаймні. Ну, ось таке. Ось такі, друзі, справи. Так, так само, так само. Так само, наступний пакуночок такий невеличкий, так. Тут що у нас? Тут у нас сверла. Сверла Тарас мені присилає дуже цікаві і кожен раз ще цікавіше, ніж минулого разу. І цього разу у нас є такий наборчик. Зараз про... побачимо. два сімдесят п'ять міліметра. сімдесят п'ять десяток, так? Соток, верніше. два дев'яносто п'ять. Щоб ви розуміли, бачите, щоб я не казав, що... Щоб ви не казали, що я брешу. два дев'яносто п'ять. Так, далі, що там у нас? два сорок п'ять. два сорок п'ять. Не знаю, не видно буде. Ну, вірте на слово. Мені нема сенсу брехати, блін. Ну і три і чотири, наче. три і чотири. три і чотири, так само. Але це ще не все. Це ще не все. Є ще цікава річ. Я дивився трохи, я ж кажу. Перед тим, як це все показувати вам. Трохи я подивився, так? Так, де там у нас, де там у нас, де там у нас? Ось, дивіться. Ще є отакий набір. Тут взагалі цікава штука. Так. Ось, о, п'ять і чотири. Певно, ми ще заберемо той два і чотири. Так, п'ять і чотири. Давайте по порядку, так? Щоб було цікавіше. чотири і чотири. п'ять і чотири. шість і чотири. І, звісно, сім і чотири, якщо буде видно, все, бачите. Це треба було для певної роботи. Ну, я думаю, той, хто займається металообробкою, той зрозуміє. сім і чотири, шість і чотири, п'ять і чотири і чотири і чотири. Ось отакий набірчик, щоб ви розуміли. Так само ми зараз звідсіля заберемо, що там у нас було і чотири. Вже не пам'ятаю, так? Угу, ось отак. Зараз ми заберемо звідсіля три і чотири. Так, три і чотири. Ось тепер дивіться, від трьох до семи повністю є чотири десятки, через крок чотири десятки сверло. Ну, через один міліметр, так? три і чотири, чотири і чотири, п'ять і чотири, шість і чотири і сім і чотири. Ось такий набір, щоб ви розуміли. Ось таке. Дякую, Тарасе, блін. Ну, собі б я таке, звісно, що ніколи б не дозволив би. Дивимося далі. Ще отаке є сверло. Одненьке воно завернуто. Ага, ось, бачите, дев'ять і чотири.
Так само йде в цей набір дев'ять і чотири. Ну, ось бачите. Що б ви думали, коли б ви собі таке могли дозволити? І я так само. Я не знаю точно коли. Ну і останній пакуночок. Це у нас ось такі чудові надфіля. Один круглий, потім ще один квадратний. Я не знаю, ну такий фокус у нас такий. Ось квадратний, круглий, конусний, так, конусні і плоский. Плоскі такі. Ну, такі надфіля. Нові, звісно, рука затримується дуже добре. Ну, все таке. Ось таке. Ось такий пакунок. Дякую тобі, велике Тарасу. Я, ну, блін, чесно, не, не очікував. Він мені буквально подзвонив е, вчора і сказав, що воно вже запаковано готове. Напиши, коли тобі відправити, блін. Ну і все, бачите, все таке. Дуже велике дякую, блін. Ну, що я можу сказати вам? Як я завжди кажу, блін, краще мати, блін, сто друзів, ніж сто рублів, так? Чи сто гривень. Ось таке. Робіть людям добро, і я думаю, воно вернеться колись вам, ну, в вигляді чогось, чогось схожого, так? Добра або чого, чогось корисного, або, ну, і так далі. Ну, це таке немаленьке підсилення для моєї майстерні, і я сто відсотків впевнений, що воно піде все в роботу і буде використовуватися, дай Боже здоров'я, дай Боже миру нам. Буде все використовуватися, ну, в благих цілях, як то кажуть. Ну, все таке. Добре, всім дякую за увагу, всім до побачення, на все добре, всім миру, здоров'я, ну і всього найкращого.